Він за грошима зачем? От що туди йти? Я зайду з людиною, зайду назад. Я тільки запитаю.
Знімає, блядь, на телебачення, блядь. Чесно. На телебачення хай показує, блядь.
Чи є
Що там сталося? Що тут робиться, блядь?
А, фотографують. Ми дзвонили і запитали, кого хочете. Ви крадете наш час.
На
Та тільки спитати, чи є мій паспорт, і все.
Ви крадете наш час. Ми стоїмо
Ти є глуха.
Що?
Як я получав... Ти можеш помовчати? Як я получав...
Та що тут очереді, тут все дурдом зробили.
Як я получав гроші, там...
Мали е, голови Ц В К е, видавати гроші всім своїм, розумієш?
Я свій паспорт лишу.
Ну, підлеглим, блядь.
Ви відсторонні людей відволікаєте.
А тут, виходить, бухта-барахта. Коротше, всі на купу, блін, паспорта, блін, заносять.
Я тільки запитаю, є така фамілія чи нема, і все. Паспорт там є. Ти що, не розумієш? Там є паспорт.
Ви крадете наш час. Я вам повторюю десятий раз.
Ти сама в себе крадеш.
Ви зараз крадете наш час. Якщо ви туди пройдете, тим більше будете красти.
Я скажу людині, як фамілія.
Ровецький. Хай спитається, якщо так сильно.
Не піду я туди. Мій паспорт, мій, я Ну, фамілію скажу, щоб запиталися.
Давай знімай, хай дивиться, блядь, там чи бардак.
Ребята, запитайтеся, чи там нема фамілії Ровецький паспорта в них.
От машина військова,
Тому що там якийсь паспорт був.
Волинька.
Я преса, преса.
Дайте.
Ровецький.
В аду горели.
Вони фотографують.
Деньги не получайте.